Рятувальники вчилися гасити Злата Плазу. Об'єкт для тактико-спеціальних навчань обрали не випадково, адже торговельно-розважальний центр щодня відвідує десятки тисяч людей.
Даний об'єкт знаходиться, будемо говорити, в центрі міста Рівного і один з найбільш потенційно загружених об'єктів і несе пожежну небезпеку як для громадян, так і для обслуговуючого персоналу.
За легендою, у приміщенні центру горить. На місце виникнення умовної пожежі прибули чергові підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій, медики та співробітники міліції. Черговий персонал вже встиг евакуювати відвідувачів, а вогнеборці в апаратах захисту органів дихання зайшли всередину приміщення та вивели на свіже повітря 6 осіб з обслуговуючого персоналу, що самостійно не могли вийти із зони задимлення.
Сохраняя спокойствие, выйти на улицу. Во время движения пользуйтесь световыми указателями «Выход».
Врятованих одразу передали до рук медиків. Інші відділення надзвичайників швидко ліквідували умовну пожежу. Саме злагодженість дій, кажуть рятувальники, перевіряли на ділі.
Мета даних навчань – це відпрацювання спільних дій адміністрації об'єкта з підрозділами головного управління щодо методики гасіння пожеж, евакуації обслуговуючого персоналу та людей, які перебувають в даному закладі.